Мамо, тобі низесенько вклонюсь.
Мамо, тобі низесенько вклонюсь.
Мамо, за тебе Богу помолюсь.
Мамо, прийду я знов на твій поріг.
Мамо, ти найдорожча за усіх.
У другу неділю травня в Україні відзначається Міжнародний день матері.
У Барському фаховому коледжі транспорту та будівництва це свято стало традиційним.
Своїми коренями ця традиція сягає ще 1989 року.
На жаль, локдауни та війна не дали нам змоги повноцінно відзначити Міжнародний день матері.
Але наша любов до матері не стає від цього меншою.
Тому всі найкращі слова та побажання ми надсилаємо сьогодні вам. Наші дорогі, найкращі, найрідніші вам.
Наші мами!
День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди.
Від Бога здоров'я і сили від природи, тепла і натхнення, любові і сміху.
А від дітей лиш безмежної втіхи.
Мамо рідна, ти моя душа, ти в житті моїм благословення, моє сонце і моя весна, моє крила та моє натхнення. Мамо рідна, ти моя любов, моє світло і моя опора, радість, вірний мій покров, моя пісня чиста і прозора, моя рідна, ти моє життя. Богу дякую, що я твоя дитина. Знай, люблю тебе понад усе, найрідніша, дорога моя людина.
Низько клоняємось вам, мамо, за ваші терпіння, витримку, за дивовижну мудрість і мужність, з якими ви долаєте нинішні негаразди, зберігаєте віру у завтрашній кращий день для своїх рідних і близьких, для нашої країни. Тож здоров'я вам, тепла й благополуччя. Хай променями травневого сонця розтануть усі ваші негаразди.
Спасибі матусі, що життя дарували.
Спасибі матусі, що ви нас навчали.
Спасибі, рідненька, за вічну турботу.
За щастя, бажання добра нам усім.
Хай серце, що в грудях найдовго палає,
а руки, мов крила, внучат обіймають.
Здоров'я міцного бажаємо щиро.
Ласки від Бога і дітей тепла.
На многі щасливі літа!
Ми вас любимо!
Спасибі, матусю, тобі за те, що живу я на світі, і в цей прекрасний світлий день я подарую тобі квіти.
Найрідніша для мене за всіх – це моя дорогенька матуся, щоб Господь її завжди беріг, кожен день я за нею молюся. Добре знаю, якби не вона, не було б і мене в цьому світі. Серед інших вона лиш одна може так мене щиро любити. Мама знає проблеми мої, приголубити може, обняти. Більше всіх я кохаю її і стараюся слухати завжди. В цьому світі гріха і тривог я мудрості в неї вчуся. Я щаслива, що дав мені Бог таку добру і щиру матусю.
Хай молодість твоя ще довго квітне, усмішка хай сяє на устах, і лиш хороше, лагідне, привітне тобі перетинає шлях. Щастя хай веселкою сміється, квіти квітнуть на твоїм путі, в радості, здоров'ї серце б'ється, мрії всі збуваються в житті.
Життя дороги наші розкидає. У нім є сонце, бурі і дощі, та знаю, від біди оберігають мене молитви, матінко, твої. Твоя любов, що від сльози чистіша, безмежні очі, руки золоті, і спогади дитинства наймиліші назавжди залишаються в душі. Спасибі, рідна, за твою турботу, за почуття, що гріють крізь роки. Куди б нас не вели життя, дороги, до тебе повертаються завжди.
Дорога наша матусь, вітаємо тебе з Міжнародним днем матері.
Знаємо, що з нами нелегко, але ми тебе дуже любимо.
Якби зібрати всі слова землі, ми б вибрали прості й невисокі, щоб ваші дні трояндами цвіли й ніколи не приходила самотність.
Хай тільки радість прикрашає дім, хай ладиться і на роботі, і вдома, хай вам завжди щастить в усім і оминає горе, сум і втому.
Усім жінкам, що є на білім світі, насамперед бажаю ніколи не хворіти.
Дітей слухняних, люблячих побільше, нехай присвячують вам свої теплі вірші.
Нехай коханий завжди поряд буде, а на шляху трапляють добрі люди.
В житті побільше сонця, ладу, сміху.
Живіть щасливо нам усім на втіху!
Свята, прекрасна, дорога, тобі моя душа співає, любов твоя така палка, на світі зло перемагає.
Проведи мене, мамо, будь ласка, проведи у цей світ, хай простелиться дорога, ніжна, крилата, у цей слід.
Відгородить вона мене всюди, від нещасть і біди. Проведи мене, мамо, між люди, в білий світ проведи.
Рідна мамо, подай мені руку, щоб не впасти, як тяжко мені. Маю щиру любов на цім світі, з чистим серцем дарую тобі.
Тебе, рідненька, раді привітати в святкові та буденні дні, бо ти для нас єдина мати, і кращої немає на землі.
Дорогі наші мами, ми вас любимо! Ми вас любимо!
Багато віршів, багато пісень про неї. І кожен свій день не бачила б я без неї. Не знала адрес, маршрутів доріг без неї. І квітка в снігу, і слово люблю про неї. Подзвони до мами, Подзвони, своїм голосом її ти обійми. Розкажи все мамі, розкажи, розкажи, як любиш ти, подзвони, подзвони, до мами подзвони. Обійми, обійми, маму обійми.
Ми вас любимо!